Є. Добрий ранок, рада вас бачити на занятті. І сьогодні в нас з вами останнє заняття з математики. І сьогодні ми згадаємо усе те, що ми з вами вчили. А вивчили ми багато, так, тому нам з вами потрібно буде гарно подумати для того, щоб усе згадати, так, правильно? <clears throat> Зараз я увімкну нам екран і з вами почнемо.
А что это?
Є. <clears throat> Для початку я пропоную вам згадати властивості предметів. Пам'ятаєте, так, ми вивчали їх, і ось нам ось ці зображення можуть допомогти. Давайте подивимось на перше зображення. Як ви гадаєте, що це за перша властивість? Ну, давайте згадаємо.
Трикутник. Трикутник.
Так, це в нас геометричні фігури, правильно? До якої властивості предметів вони можуть належати?
Так.
Ну, давайте подумаємо. Наші предмети мають різну що?
Да, это. Даже живу.
Предмети мають різну. То що таке трикутник, круг, що як це називається?
Фу. Углы.
Форми, да, говори.
Так, правильно. Тобто перша наша властивість, так, це те, що кожен предмет має свою форму. Молодці! Дивимося далі. Ось це в нас що?
Круг.
Де?
Е, так, різнокольоровий круг. Тому друга властивість наша – це те, що кожен предмет має свій що? Як ви гадаєте?
Свій
Свій. Світ.
м, колір тільки правильно, не цвіт.
Так, правильно. Тобто друга властивість – це те, що кожен предмет має свій колір. Добре. Наступна наша властивість, ось давайте ми згадаємо, ми її позначали ось такими знаками, так, такими як стрілочками. Це в нас розмір. Пам'ятаєте, якщо маленький, то ми позначали однією стрілочкою, так?
І якщо великий, то відповідно двома. Добре, і ще одна властивість, яку ми розглядали, це товщина. Якщо пам'ятаєте, до нас колись на заняття приходили клоуни, так? І ми з ними вивчали, пам'ятаєте, в нас був тонкий та товстий клоун, так? Якщо в нас один, якщо в нас предмет тонкий, то ми позначаємо це однією рисочкою, так?
Так.
Якщо товстий, то двома. Правильно, перше завдання нам з вами зараз потрібно буде гарно подумати, увімкнути свою фантазію. І я вам скажу властивості предметів, а ви маєте назвати, що ж це за предмет, який підходить під цей опис. Пробуємо?
Так.
Давайте. Так, перший предмет, він круглої форми, червоного кольору, маленький, товстий.
Що буде? Круглий.
Як ви гадаєте, що може підійти під цей опис? Давайте ще раз. Круглої форми, червоного кольору, маленький, товстий. Десь росте.
Коло.
Дам вам ось таку підказку.
Коло.
Він круглий?
Ні.
А чого ти кажеш тоді? Круглий.
Яблуко.
Підходить. Так, добре.
Молодець.
Яблуко, воно в нас круглої форми, червоного кольору, кругленьке, так? І товстеньке. Правильно. Давайте ще м, овальної форми, зеленого кольору, маленький, тонкий. І також росте.
М?
Що ж це може бути?
Ушло.
Ще раз скажи, ти не чують.
Уголок.
Так, правильно, добре, молодці. А тепер давайте, якщо я ось скажу вам кавун, так? Ми його уявили, давайте спробуємо його описати, ось так само за ознаками, так? В нас є кавун.
Давай.
Починаємо з форми. Якої він форми?
Я все знаю.
Кавун, кажи.
Круглый, ще до мене легко.
Круглої форми.
Так, круглої форми, далі.
Дальше колір.
За кольором який він?
Салатовий і там же такі полосочки мішала.
Зелені, да?
Угу, ну, добре. Так, правильно.
Ну.
Далі розмір в нього який?
Ой, ой.
Мал,
Великий чи маленький?
маленькі, середні, больші.
Ну, добре, так, в принципі, можуть бути різного розміру, підходить. Давайте зробимо великий, так? Тому що зазвичай кавуни вони такі великі. Добре. А товстий чи тонкий?
Толстый.
Правильно. Добре. Це ми з вами описали. А якщо ми візьмемо моркву, ось давайте подумаємо, спробуємо її описати, моркву нашу. Ось уявили її, так? На яку геометричну фігуру схожа наша морква?
На овал.
Ага.
Да.
А ось давайте ми зробимо ось таким чином, дивіться. Ось уявимо, ось вона, наша морква, так?
О, бачиш, як? Тепер подивись на
Ось її хвостики. Давайте подумаємо, тепер подивимось, на яку геометричну фігуру схожа. Ось якщо ми візьмемо інший колір, давайте ось беремо червоний, дивіться, ось раз, так, лінію ми можемо провести, правильно? Ось донизу і, і ще донизу. На яку фігуру схожа?
Мгм.
Трикутник.
Правильно? У нас, отже, морква трикутної форми, так? Якого кольору?
Оранжевого и салатового.
Помаранчевого кольору, так? За розміром яка?
Так.
Будьте здорові.
Тонка.
Ні, це, м,
За розміром, велика чи маленька?
ні.
Морква в нас, мабуть, мале, маленька, так?
Маленька.
І тонка, правильно. Тобто, ще раз, трикутної форми, помаранчевого кольору, так, маленька та тонка.
И салатового.
Ну, це, е, сама морква. Сама морква, вона
Так, хвостики в неї, вони салатового кольору, правильно. Добре, з цим завданням ми з вами гарно впорались. Я вам пропоную переходити до наступного, так?
Я все вижу.
Ось наше наступне завдання.
Ой.
Тут нам вже потрібно згадати цифри. Давайте подивимось, по-перше, які цифри ми тут бачимо?
Один, два, три.
Отже, правильно, я вам пропоную для початку ці цифри порахувати. Давайте порахуємо, скільки в нас тут є двійок. Дивимось уважно, шукаємо кожну.
Двоє. Це двойки? Ага.
Чотири.
Так, вірно. Давайте тепер трійки.
Три.
Так, і одиничок скільки?
Де ти?
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть.
Правильно, і шість одиничок. Яких цифр в нас найменше? Ану, згадайте, яких найменше, менше всього?
Яких менше всього?
Три.
Так, а найбільше?
А найбільше яких?
Два і один.
Ну, кого більше, два чи один?
Так, правильно, найбільше в нас одиничок, так, але двійок в нас більше, ніж, ніж чого? Трійок чи одиничок? Двійок більше, ніж...
Один.
Хіба?
Не
Двійок більше, ніж одиничок?
Двійок, ось от ти їх рахувала, так? Їх більше за кого?
За одиничку.
Ну, тоді давай тобі запишу.
А скільки в нас одиничок? В нас шість одиничок, так?
Одиниці?
І чотири двійки.
А двійок кого більше?
Правильно?
Дві.
Це одинички.
Одинички.
Значить, двійок менше чи більше? Це тут двійки, а тут одиниці. Кого більше?
Одиничка.
Правильно.
Одиничок, так, а двійок більше, ніж трійок, правильно?
Так.
Молодці. Добре, рухаємося далі.
Наступне наше завдання. Так, повертаємося до нашого підводного царства, до наших підводних мешканців. І в нас є різні рибки. Бачите, є ось такі фіолетові, так, ось такі, є жовтенькі, блакитні та помаранчеві. Нам потрібно кожну з цих рибок порахувати. Давайте подивимось перші рибки, фіолетові, порахуємо їх. Ось таких. Ось ці. Бачите, в першому квадратику вони в нас.
Можна що це?
Скажи, що? Давай, порахуй.
Можна?
Ну, давай потом. Фіолетовий.
Один,
Ну,
два, три.
ну быстріше.
Ну, это два. Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Так, давайте пишемо ось тут четвірку. Молодці. Переходимо ось до жовтеньких. Бачите? В наступному квадратику в нас жовтенька рибка зображена.
Три. Чотири. Три.
Так, три. Правильно, ось вона наша трійка. Далі, бачите, рибка смугаста, така блакитно-фіолетова.
Так. Дві.
Угу, вірно. І останні рибки помаранчеві.
Мгм.
Один, два, три. Три.
Помниш, як ми
Так, правильно.
Три колу.
Тепер, а ну давайте подивимось, яких рибок у нас найбільше?
Кого найбільше?
Всіх.
У всіх є цвет.
Які?
Славили.
Який?
Ну, хватит, хоть
Який цвет, скажи?
Це похоже на шваю.
Ема, який цвет?
Фіолетовий.
Так, правильно, фіолетових рибок у нас найбільше. А яких найменше?
Подивись найменше.
Менше всього?
Дві.
Що три?
Жовтих.
Угу. А ще ко- скільки є? А голубих скільки?
Так?
Дві.
А такого менше.
Дві.
А чого ти спішиш?
Так, тому яких менше всього?
Дві. Губи.
Так, смугастих, так, таких, правильно, блакитних смугастих. А яких рибок порівну? Пам'ятаєте, в нас ще є, є порівну, так? Це коли однакова кількість. Яких порівну, якого кольору ці рибки?
Ні. Ну, подивись по числам, опусти руку. Подивись по числам, яких однакові, де однакові числа? Де однакові?
У нас порівну рибу.
М?
В нас ось є.
Ось
Не в усіх, ні, не в усіх.
Так.
Називай цвіт.
Якого вони кольору?
В усіх.
глибоко
Оранжевий, каже.
більше.
Угу.
Однаково.
Так.
І хто ще однакові?
І?
Коша
Ема, що за востя? Цвіт скажи.
жовта.
Жовтий.
Правильно, тобто жовтих і помаранчевих, так, в нас однакова кількість. Дивіться, як ми з вами швидко порахували. Добре, а ось дивіться, що в нас тут на поличках?
Игрушки.
Ага. Дивіться, що нам потрібно зробити. В кожному рядочку, тобто на кожній поличці, нам потрібно знайти зайвий предмет, зайву іграшку. Як ви гадаєте, ось на першій, на червоній поличці, який предмет зайвий? Як ви думаєте, що тут може бути зайве? Ось на ось цій, на червоній.
Кош попугунчик.
Ти внимательно подивилась?
А чому? Давайте подумаємо, в нас ось є блакитний м'ячик, так? Є різнокольоровий, є ведмедик і є ще один м'ячик. Що тут може бути зайве?
Мяшек. Твердий.
А чого?
М'ячик? А чому він, а чому він зайвий? А ну давайте добре подумаємо.
Тому що, тому що він твердий.
Чому він зайвий?
Бо він твердий, а те м'яке? А він теж м'який. То він просто так розмальований. Якщо всі м'які.
Що тут може бути зайвого? Давайте, якщо за формою подивимось, то що може бути зайве?
М'які, м'які, м'які. За формою, подивись по формі.
Ведмедик.
Ведмедик, вірно. Тобто тут ось він наш ведмедик. Добре, переходимо до наступної полички. Ось жовтий. Давайте подивимося, що в нас там зображено. В нас є трактор, так, м'який плюшевий, плюшевий від ведмедик, корівка, так, та дерев'яна наша лошадка, конячка. Так, що тут зайве? Як гадаєте?
Ведмедик.
А чому? Давайте подивимось, у нас трактор, ведмедик та корівка м'які. А конячка зроблена з дерева, дерев'яна. То що тут може бути зайве?
Ведмедик.
Ти що, не чуєш, тобі говорять?
Чому?
Оці три ігрушки, вони м'які, м'які. Да? А ця дерев'яна, на неї кататься, гойдалка. То хто буде зайвий?
Конашка.
Правильно, вірно, конячка, ось вона наша, так?
Він м'ягенький.
Добре, переходимо до фіолетової полички.
Все.
Дивимось, в нас тут
Ні, воно не однакове, воно все різне.
три транспорти, так? Ось машинка одна, машинка друга та потяг іграшковий. І поруч в нас м'ячик гумовий. То що тут може бути зайве?
Мяшек.
М'ячик, правильно, дивіться, як швидко визначили. М'ячик. Добре, а ось давайте йдемо ось сюди. В нас тут кубики, так? І м'яч.
Так.
Що тут може бути зайвим, якщо ми подивимось за формою?
Поломида.
А чо?
Чому?
А це теж квадрат. Чи не кругле?
В нас кубики, бачите, ось, ось одні кубики
Кубики, кубики, круг.
Ку.
квадратні, так, та інші. Ось, бачите, ось у нас ось один квадратик. І ось ці також вони квадратні. А м'ячик?
Що буде зайве?
Мяш.
Ні, тому що зайвим?
Ну хто зайвий, скажи ще раз.
Эти квадратики.
Та що ти кожен раз пригаєш по-разному? Ема, давай, диви. Кубики м'ягенькі, да? Кубики тверді і м'ячик круглий. Хто зайвий?
Не знаю.
Давайте ми подивимось за формою. В кубиків яка форма? На яку геометричну фігуру вони схожі?
На що кубики?
Кубики.
Кубики на яку форму похожі?
Ось, якщо я зафарбую ось оце, бачите, ось тут, то які, яка це фігура геометрична вийшла?
Квадрат.
Ось ця. Ось тут, ось це, якщо я замальовую. Яка фігура?
Квадрат.
Так. А ось тут от я обводжу. Яка фігура?
У м'ячика яка фігура? Кажи, що ти ждеш?
Вот. Те кубики, посередине кубики нет. И мясик нет.
А чого м'ячик нет?
И что ты говоришь, нет, нет, нет.
Я тобі кажу, повтори, а ти то кубики, то м'ячик, то кубики, то м'ячик. Кубик, кубик, круг. Що зайве?
То що зайве?
Что?
А, в тебе є два кубика і круг. Що з цього зайве, щоб осталось тільки однаково? Мені не смішно, це не шуткую я.
Что?
Давай, дивись. Що? Кажи.
Ну, это, это и это.
Ну хорошо, тобі щось одне нужно убрати. Що тут зайве? Чого більше залишаємо, а чого менше забираємо? Що ти забереш з цього рядочка? М?
Не знаю.
Ну скільки в тебе кубиків?
Два.
Два. А кругів?
Один.
То що ми забираємо?
Куб.
Що в тебе кругле?
Ну, так.
Мясо.
Правильно.
М'ячик, правильно, наш м'ячик, він зайвий.
Зараз повтори.
І остання поличка, дивимось, в нас там два музичних інструменти, так?
Не почула.
Два піаніно і пірамідка.
Дивися, дивися і піраміда.
То що тут зайве ж?
Панда.
Правильно, бачите, як швидко. Піраміда, тут швидко.
І переходимо до нашого останнього завдання. На сьогодні нам потрібно серед цих фігур знайти зайву, яка чомусь зайва. Нам потрібно знайти зайву і пояснити, чому ми її обрали. Давайте подивимось тут. Яка тут фігура може бути зайва?
Жовта трикутник.
Так, а чому?
Тому що він моргає жовтим.
Тому що він відрізняється, так, за кольором. Правильно, усі фігури в нас сині, так, а трикутник жовтий. Правильно, далі. Ось тут. Яка фігура зайва тут, якщо ми подивимось за розміром?
Трикутник.
Так, а якщо за формою нам потрібно обрати одну зайву, то що тут може бути зайве? Якщо дивитися на форму, в нас, що в нас має і квадрат, і трикутник? Щось в них є, чого немає у круга.
Кути.
Так, тому, якщо ми дивимося за формою, то що зайве?
Круг.
Правильно, круг, тому що він не має чого?
Кутів.
Правильно, молодці. І ось останній рядочок, дивимось, що ж тут зайве?
Овал.
Чому? Правильно, тільки чому?
Тому що всі моргають жовтим.
Так, тому що всі жовті, правильно, а він синій. Молодці. Тож, ми з вами сьогодні виконали усі ігри, так? Повторили те, що ми вивчали за весь рік, правильно? Завтра в нас з вами останнє заняття перед канікулами. Ось, тому завтра ми також повторимо, так, той матеріал, що ми вивчили, і потім побачимось з вами аж восени. Тому на сьогодні я вас відпускаю. Бажаю гарного дня і чекаю вас завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення.